Добрий день, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в дуже цікаву гру. Гра називається «Хто що?». Діти, я вам вже розповідала, що слова бувають слова-предмети, слова дії і слова ознаки. Сьогодні ми поговоримо з вами про слова-предмети. Слова-предмети відповідають на питання «хто» або «що». Хто – це назви істот, живі предмети. Наприклад, лелека – хто? Миша – хто? А на питання «що» відповідають неживі предмети. Що? Парасолька. Що? Яблуко. Тепер пропоную вам обрати всі слова-предмети, які відповідають на питання «хто?». Роздивіться малюнки і почнемо. Голуб, дівчинка, лелека, метелик, миша, корова. Добре. Наступна картинка. Тут треба знайти слова-предмети, які відповідають на питання «що?». Парасолька, фарби, яблуко, кубики, фен, ліхтар. Наступне завдання. Знайдіть картинки зі словами, які відповідають на питання «хто?». Хлопчик, бабка, дівчинка, лиса, слон, риба. І останнє завдання. Назвіть слова-предмети, які відповідають на питання «що?». Туфлі, кавун, човник, гудзик, капелюх, книга.
Сподіваюся, що ви, дітки, називали ті ж самі слова, що і я. Молодці! Ви сьогодні чудово попрацювали. Бувайте!